О, та ти що. Короче, в цій машині чувствуєш, ну, місця вообще вагон, конечно. Чувствуєш себе, не знаю, королем доріг. О, там в багажнику назбиралася водичка. Чуєте цей звук? <laughs> Це вода. Виливається. Стартанем, попробуємо, що воно. Давайте я вам покажу. Так. Ва-ха-ха! Дура. Конечно, я хочу попасти на дорогу, де лежать поліцейські. Я скажу тако, за рулем дуже комфортно себе відчуваєш. Прям, ну, сидіння, посадка, все вообще супер просто. Не сказав би, що він якийсь там, його тіліпає по сторонам, ні, такий устойчивий. Гарно держиться. Тобто от я їду по такій нерівній трохи дорозі, то от дуже добре. Ух, бляха, муха. Дорога тут поліцейські. Так, будемо определяти по телефону, як він проходить лежачих поліцейських. Якщо стряхане сильно, значить ходовочка така собі. Прям цікаво. Дивіться, під'їжджаю, зараз наїжджаю вже. Ну, так, жорстковато, звісно. Я ожидав іншого. Не то, не то, не то. <laughs> Ні, дуже жорстко. Я не знаю. Ну, це... Так, зараз буду великою гаргарою заїжджати в вузеньку вулицю. Як ви думаєте, в мене вийде? О. Ні, виворот в нього хороший. Хороший. Да, я трошки більше від цієї машини, але в принципі непогано. Непогано. Прям так гримить все. Якось дуже жорстко. Бачите по телефону, як воно труситься? <laughs> Коротше, що я можу сказати? Цей автомобіль для людей з маленьким. В ній навіть ощущається, що в тебе там маленький. Але цей автомобіль не для мене. Не для мене. Мені доказувати немає чого. Для мене автомобіль оцей. О, оцей автомобіль це для мене. <laughs> Ну що, итог. В принципі, прикольно, но не на постоянку. Тобто, як робоча машина, там щось возити, перевозити, да. На постоянку ні. Тобто, висновок, робоча коняка. Для роботи, о, для повсякденного життя ні.